Привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Я Ксюша, і сьогодні разом з вами ми зберемо букет в ось такому кашпо. Я вже поставила гілочки. Ви вже неодноразово бачили, я складала вже так, викладала таку форму. Це має бути асиметричний букет. І для цього я підготувала квіти еустоми і квіти ранункулуса. Ось, ось вони підготовлені. Трошки зелені підібрала. Зазвичай я спочатку викладаю зелень, а потім уже самі квіти. Сьогодні я трошечки вирішила на свою звичку змінити і вирішила поставити мінімум зелені і далі викладати квіти. Ось я хочу поставити еустому, прикладаю, дивлюсь, на якому рівні, беру тонкогубці і допомагаю собі. Там у мене пінопропілен. Ось так просто ставлю. Точно так же, ось у мене другого кольору є, ставлю також, тільки вже на вищому рівні. Між ними лишаю місце, щоб була ще куди зелень мені поставити. Хочу, щоб букет був повітряний, тому багато квітів не заливала. Але бачите, еустома у мене двох розмірів, більшенька і меншенька, і тому я її хочу ось так вгору. Вона і в природі така, іде висока, і багато їх цих гілочок на одній самій гілці. А з іншого боку я хочу виставити ранункулюси. Ось так я собі запланувала. Дивіться, які є до нього шикарні бутони. І ось такі напіврозкриті. Ось такі. Зараз ми це все виставимо. Еустому я вже оділа ось так на проволоку, але бачите, проволоку я не підрізала. Чому не підрізала? Тому що я ж в процесі хочу виставляти вище і вище, і тому для цього мені потрібно, щоб я могла міняти висоту. Ось я собі приложила, до якого моменту я хочу, і ставлю з одного і з іншого боку. Так. І далі ось виставляю вже напіврозкриті, і в самому верху у мене будуть закриті. <clears throat> Сподіваюсь, коли камера стоїть так, вам видно. Ось, беру, виміряю висоту і ставлю в наш букет. Ось ця сторона вже майже в нас сформована. Ще додавляться бутончики еустомки, і будемо приступати до іншого боку. Еустому я навмисно ставлю на проволоку, щоб вони були як живі, рухомі і такі, знаєте, наче на вітру колишуться. Зависоко. І вже, бачите, починає е, перехилятися. Тому давайте поставимо на інший бік. Ось у мене ранункулюси. Вони тяжкі в мене. І тому я можу поставити, вони будуть як проти, ну, противага. Ось я думаю, дві штучки поставлю. Так. І вже вона не буде перехилятися. Так, і далі продовжимо збір нашого букету. Незручно мені, коли так стоїть камера. Мені здається, що постійно мої руки в самому, <coughs> на самому екрані. Пишіть, як краще, чи як було раніше, чи так, як зараз.
Мені цікава ваша думка. Так, тепер можна розвернути іншим боком, подивитися, що в нас робиться тут. І хочу ще сюди додати напіврозкрити. Я ще залила троянди, але не знаю, чи буду використовувати їх у букеті. Ранункулюси теж трьох різних розмірів, більші, менші, і тому ну, потім ми будемо їх іще додавати. Тепер на цьому етапі я вже можу додати зелень. Я підготувала ось таку зеленушку, вона гарно дає об'єм, і тому, я думаю, вона класно прикриє пустоти і дасть такий повітряний букет. І підготувала ось таку зеленушку, теж її буду використовувати. Ось так, бачите, вона теж гарно перекриває. Підготувала я, звісно, як завжди, дуже багато, але що мені знадобиться, я ще, як то сказати, толком не знаю. Підготувала ще отакі, як бутони. Хочу їх ставити між ранункулюсами. В народі їх іще лютиками називають. Або ранункулюсами. Кому як звичніше. Так. І додаємо таку ще зеленушку. Так, тепер я можу сюди поставити ранункулюс. Ось такий великий. Жов... Ну, він не жовтий, він такий кремовий, мабуть. Мені дуже подобаються ранункулюси. Ну, і еустоми теж. Тому, я думаю, з букетом проблем не должно бути. Хоча е, зразу картинки у мене не було. Це вже потім, коли я визначилася із самим кашпо, тоді вже потрошку почалась вимальовуватись картинка. Зелень потім, як завжди, можна додати. Розвертаю цим боком і теж додаю зеленушки. Так. Дивіться, ранункулюси теж є такі маленькі бутончики, я їх теж буду виставляти ось так між самими квітками. Такі маленькі і дуже симпатичні. Ось такий листочок тут не вистачає його. Так. Ну, тут я не знаю, що вам розказувати. Думаю, вам все видно і, ну, все зрозуміло. Є ось така гілочка, ну, не знаю, можливо, я її в самому кінці і поставлю. Поки що не буду ставити. В кінці я буду прокручувати букет, дивитися, де у мене порожнє місце, де пустоти. І тоді можна буде доставити. Так, є, трошечки. Хочеться нижче опустити. Отак. Так, лишився у мене ось такий великий ранункулус, але не хочу ставити один рожевий біля рожевого, і тому я їх переставлю. Поставлю сюди такий.
І потім оцей великий сюди. Великі квіти я ставлю на шпажки, щоб під своєю вагою вони не вигиналися. Тому що, ну, не гарно, коли в букеті тяжка квітка і нахилена незрозуміло в який бік. Отак. Ще раз розвертаю і дивлюся. Ось мені хочеться поставити сюди, а цей поки що витягнути. За квітку ми не тянемо, тому що можемо пройти наскрізь. Тому краще перевернути. І тепер цей бутончик напіврозкритий я можу поставити сюди. Так. Відправити зелень. І дивлюсь, що тут чому, чогось мені не вистачає. І ось тепер я думаю, що оця гілочка мені сюди буде як е, дуже, дуже доречна. Е, так, я візьму шпажку, бачите, вона у мене е, просто, ну, нема на що її вдіти. І тому я візьму шпажку і тейп-лентою примотаю оцей е, додаток. Ось так візьму і просто намотаю на потрібний мені рівень палички. Ну, ось так. І тепер дивлюсь, на який рівень. Ось так. Бачите, щоб закрити нашу проволочку. Букетик уже вимальовується. Тепер знову перекручую на інший бік і дивлюсь, що мені ще тут сюди доставити. Ось у мене є бутончики, я їх доставлю в наш букетик. Теж дивлюсь, на яку висоту. Є отакі ще. І ось хочу поставити останній, ну, не останній, передостанній е, ранункулюс. Останній, а ще є у мене квіти, бутони. Ой. Бачите, я вдягнула сюди додатково ще дуже зависоко. В такому кашпо тяжко визначитись, до якої глибини буде стояти, тому що він знизу овальний. І тому я трохи не можу зорієнтуватися. Так, з цього боку мені вже все подобається. Розвертаю і хочу сюди доставити бутончики. У мене їх лишилося два. В довільному порядку я їх виставляю. Знову ж таки, це букет у мене на замовлення. І тому все, наш букет готовий. Можна прокрутити, подивитися з усіх боків. Ось так він виглядає. Як на мене, дуже симпатичний. Я результатом задоволена. Дякую, що ви були зі мною на моєму каналі. Підписуйтесь, коментуйте, завжди рада. Всім вдалого дня, творіть із задоволенням.